Усім доброго ранку. Хто ще не проснувся, тому доброго ранку. У нас зараз, ось дивіться, що стало. Пам'ятаєте, що вчора я випускав відео, як у мене, скажу, снігу просто на зима просто на повну. Зараз. Ну, ось такі от в мене справи. За ніч вночі йшов дощ, а зараз вийшло сонце. Ще, ще буде багнюка, то взагалі ні, навіть кроликам дати. Ну, що ж робити? Справляюсь. Так. Ну, я вже давно не сплю, я ось вже дав їм бурячок, ось, ето, сіно, траву. Так. Зараз не знаю, що буду робити. Ми зараз вже будемо йти в хату. Ну, так, як і так і є ось якісь справи. Заходьте сьогодні ще на один перегляд відео. Я буду знімати, як я кормлю своїх кроликів. Тому заходьте сьогодні десь вже як буде вечір. Тому до